Привіт всім! Мене звати Сі Ей Купіт. І сьогодні я починаю серіал "Життя друзів", перший сезон, третя серія. Ви на це, напевно, чекали. І давайте почнемо. І ще я забула сказати, що це є серія, називається "Канікули". Тож давайте почнемо. Що ж би поробити, я навіть не знаю. Хм. Хм. А може піти в магазин? Ні. Подзвоню до друзів. До кого ж подзвонити? Ну, давай я подзвоню до Дракулаури. Алло, привіт, Дракулаура. Прийдеш до мене? Я не маю що робити. Гаразд, пока. Дракулаура прийде через 15 хвилин. Блін. Щоб чим зайнятись? Фух, вже, напевно, 15 хвилин і пройшло. О, напевно, Дракулаура. Вже йду. Опять взуватися. Та буду й так. Привіт, чого кликала? Я не маю що робити. Уроки роби. Урок, та не хочу. Ну, ясно. Завтра мені йти до школи, тому я не хочу. А ж ти ж мусиш? Ах. А ну почекай, зараз канікули. Точно. Ой, дурепа я. Ну і я. Що ти будеш робити на канікулах? Ну, я навіть не представляю. Хочеться мені чогось такого, аж ого-го. Ну, ясно. То давай організуємо вечеринку. Вечірку? Для чого? Ну, в честь канікул, гаразд.
Ти когось пригласала? Ти тут живеш, ну, напевно, я думала, то ти. Я йду відкрию. Всім привіт! Дівчонки, чого ви? Ми вирішили зробити тобі такий сюрприз. Просто сьогодні ж перший день канікул, і ми хотіли організуватись все. Це моя була ідея. Тоді тут це все наше спільне, Apple. Ну да уж. Ну як тобі сподобався? Ти думаєш, ні? Найкращий подарунок. Але ж, дівчонки, я знать не готувалася. Та пустяки. Ми головне все підготували самі. Дякую, Кійомі. Прикольний день. Да уж. Канікули! Ура! У-у-у! Я дійсно рада. Канікули почалися. Літні, літо. Да уж, сьогодні взагалі прикольний день. Ось на цій веселій ноті ми закінчуємо. І так, за ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі. Все добре, папа, я сиджу в контактах. Пишіть хороші прихороші коментарі. Тобто Sofiya сидить в коментарях і на її канал підписуємося. Ну все, па-па.